Вітаю всіх глядачів каналу Світ колекціонера. З вами Yarko Coins, і сьогодні я хотів би повідомити вам чудову новину. Ось ця нова монета від Національного банку України з Олександром Кошицем доступна зараз в магазині Національного банку України, де ви її можете придбати. Посилання на магазин від НБУ я залишу в описі під цим відео. Обов'язково натисніть лайк, підтримайте україномовний контент. Хто не підписаний на канал Світ колекціонера, обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Ну а зараз ми зробимо коротенький огляд на монету, присвячену 150-літтю від дня народження Олександра Кошиця, яка продається у сувенірній упаковці. Ціна цієї монети 155 гривень. Зараз на цю секунду, поки виходить відео, доступно більше 7 тисяч монет. Отже, пам'ятна монета присвячена видатному українському хоровому диригенту, композитору, етнографу та педагогу Олександру Кошицю. Роки життя 1875-1944. Кошиць відіграв ключову роль у популяризації української музичної культури на міжнародній арені. Пам'ятна монета вшановує творчу спадщину митця, який на запрошення голови Директорії Української Народної Республіки Симона Петлюри очолив Українську республіканську капелу. Упродовж 1919-1924 років під керівництвом Олександра Кошиця капела здійснила гастрольне турне 17 країнами світу, давши понад 600 концертів. Саме тоді світ уперше почув Щедрика Миколи Леонтовича, твір, що згодом стане всесвітньо відомим різдвяним хітом «Carol of the Bells». Монета номіналом 2 гривні, діаметр стандартний 31 мм, тираж 50 тисяч екземплярів. Введена монета в обіг фактично нещодавно, 12 вересня 2025 року. Гурт рифлений. Зображення на реверсі монети ви можете побачити в центрі стилізований портрет Олександра Кошиця у фраку. Особливу увагу зосереджено на зображенні рук митця, головного інструмента, так сказати, диригента та засобу емоційного вираження. Тлом слугує хвиляста динамічна поверхня, що розходиться від герба Української Народної Республіки, символізуючи поширення української культури світом завдяки гастрольному турне капели. Ліворуч на дзеркальному тлі розміщено напис «Олександр Кошиць та роки життя». На аверсі монети розміщено композицію, що стилізує гастрольну діяльність Української республіканської капели під орудою Олександра Кошиця. На матовому тлі відтворено стилізовану карту гастрольного маршруту, на якій позначені назви міст, де виступала капела.
Між назвами міст зображено силуети ластівок, метафора духовного польоту, вільного руху та поширення українського мистецтва у світі. На дзеркальному тлі розміщено напис «Україна», рік карбування, малий державний герб України, номінал 2 гривні з графічним знаком гривні. Та також унизу ліворуч ви можете помітити зазначено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Сподіваюся, вам був цікавий наш огляд. Поділіться цим відео з друзями, знайомими, колекціонуйте українські монети. До нових зустрічей!